Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні субота в нас. Яке в нас сьогодні число, Давид? Забувся, яке число.
23.
Так, значить, у нас 23 серпня, субота, вечір, пізно вже. Але ми знімемо щось трошки невеличкий огляд. І всіх вітаю підписників і хто заходить в гості на нашу сторінку. Дякуємо за участь. Всім щиро дякуємо. Дуже багато коментарів було по вчорашньому відео, і взагалі, і лайки, і перегляди. То, друзі, я дуже радий. Ми працюємо, стараємося для вас, і ви також підтримуєте нас. Це чудово, і в нас така спільнота. Я зараз почитаю вчорашні коментарі, так трохи. Вчора там була тема на рахунок, чи є різниця, чи людина з села, чи з міста. Немає. Дуже важливо, які в неї людські принципи, я рахую. Ну, написав підписник, значить, Сергій Панасюк, що вітаю, за рахунок сіл розвиваються міста. Я не розумію людей, яким не подобається ваш канал, так нехай не дивляться. Ну, це взагалі, я пропустимо це. У кожного є свій вибір, кожен дивиться огляди чи сторінки, чи людей, які йому подобаються. Також вчора ми знімали з Сашою так по-простому, як то кажуть, від душі, по-людськи, і багато коментарів, тому ми дякуємо. Саша також всім дякує, Саня, він просто сьогодні не зміг під'їхати. Написав хтось Сашком прикольні випуски, ви молодці. Ну, приємно це чути, дякую. Також хтось в стилі жарту «Привіт, селюки, я такий самий селюк». <laughs> І багато різних було коментарів. Також з Миргорода наші підписники написали, що за сьогоднішній огляд, тобто вчорашній, Саня заробив морозиво. Чесно заробив, і Миргород жме руку. Вам також вітання. Так. Також на рахунок, хтось запитував, це технічне питання по техніці машин. Mitsubishi Outlander, який дизель кращий, бо їх є три, дякую. Ну, це треба сісти і підготувати матеріал, бо в нас не було їх три, і я не можу зразу ж компетентно дати відповідь, скажу так, як є. А якщо просто почитати з інтернету, я можу це зробити і дати відповідь в іншому випадку, але я не мав часу, а по досвіду в нас не було стільки Outlanderів, щоб розказувати про кожний двигун, і бажано з досвідом ми розказуємо. Тому моя відповідь така: або ви самі почитаєте в інтернеті, або я зберу пізніше і надам інформацію. Можливо, попитаюсь просто по знайомих, бо я люблю говорити свого досвіду або досвіду своїх же ж там знайомих людей, які займаються реально самі автомобілями і свого досвіду це розказують, а не просто начиталися блогів незрозумілих, чи воно реально так співпадає з практикою, чи це просто були поодинокі випадки, а в кожному поодинокому випадку будь-якої машини, та як будь-якої другої в житті там Різні речі, да, і це може бути, не означає, що це є практика. Це просто може бути все відносно. Тобто відносно одні кросівки Adidas відходили в когось 5 років, а хтось за рік порвав їх чи за 2 місяці і каже, це погана фірма, чи там інша фірма будь-яка, наприклад. Ну, це як приклад. Так само за резину. Michelin резина, Yokohama, там, наприклад, і Barum. Каже, Barum то непотрібство, чи Nokia вона м'яка непотрібство. Ну, а то м'яка, але як ти по ямах лупиш і тобі там виперло гулю, чи як сказати, як правильно буде, Давид, гуля? Неважно. То не означає, що Nokia погана резина, чи Barum погана, вона не витримує. Бо ти грузиш, наприклад, в тебе бус, підйомність його там тона чи тона з чимось, ти грузиш 2,5 тони в два рази більше, ти кажеш, не витримує Barum резина. Ну ви розумієте, про що я говорю. Так само це стосується двигунів, автоматичних коробок передач і тому подібного і так далі. Також хтось порадив нам займатися БУ японськими тракторами, золоте дно. Серйозна пропозиція, тільки де їх брати. <laughs> Це смішно. Ну, ми ще поки що не дійшли до сільхозтехніки, скажімо так.
Треба почати співпрацювати з японцями і возити трактора в Україну, в Луцьк.
Да, дійсно, тільки де їх брати? Напевно, треба в Японію когось засилати, Давида заслему.
<laughs> Треба знайти японця спочатку, щоб до нього приїхати і купляти їх.
<laughs> Угу. Також, зараз я відкрию, у мене скріншот. Руслан, не показує повністю прізвище. Так, Руслан, він багато вчора коментарів писав, підтримував нас. Читаю один з його коментарів. Привіт вам, Руслан. Дякую, хлопці, я вас дивлюсь, як, ну, як і сміється, смайл. Як фільм дивлюся, то засинаю. Як вас дивлюся, спати не можу. І сміється. І правильно, Сашка дід казав. Ну, Сашка дід казав, що за плотом, те всіх, чи як то там, ну, всі, я всіх. Ну, я так не скажу, як Саня сказав. Вдачі вам і всього найкращого, а на тих хейтерів начхат. Ну, ясно, може колись Мурчик попадеться, Nissan Murano, хоч 51-й, хоч 52-й, цікаво було б знати вашу думку. На все добре, мирного вечора. Вам також. Ну, Nissan Murano, це Америка, це щось, чи мінівен, чи якийсь паркетник. Давид, ти випадково не знаєш?
Ні, не зустрічався ще.
51-й, 52-й. Чесно, нічого мені про це не говорить. По-перше, ну, немає на ринку таких автомобілів. Десь є, напевно, авторія, можна подивитися в інтернеті, я не мав коли це дивитися. Ми досвіду, у нас ноль досвіду по Nissan Murano 51-му чи 52-му. Але ми вам дуже, Руслане, дякуємо. У вас дуже були дотепні, хороші коментарі. Ви наш друг, дякуємо.
Також ще на рахунок, я не хочу продовжити вже цю тему, але я просто відмічу людей, які підтримують, які розуміють, що таке в стилі жарту і так далі. Ну, тобто, і так трошки, ну, у кого є почуття гумору, тому легше жити. Взагалі позитив продовжує життя, дає здорові нерви, дає, так простими словами, хороші емоції. Від цього навіть людина себе добре почуває, бо коли людина просто на негативі живе, це дуже погано відображається на нервовій системі, на здоров'я повністю людини. Тому я порекомендував би тим, хто не розуміє жартів, не розуміє позитиву, хороших емоцій, навчитися це мати в собі. Також то він підтримує вчорашню тему. Я народився в городі, жив 28 років, зараз живу в селі 22 роки. Виходить, я тепер городський селюк і сміється. Але каже, що цікаво наш дивитися і посміхатися можна і про машини розказати, і так розкажете, каже, щось про життя. Так тримати. Дякуємо вам, Нік S74. І походу те, що я заскріншотив, це вже все. Багато було різних коментарів. Був один коментар, але в іншому телефоні. Є ще якийсь?
Можеш дивитися. Можу тобі дати телефон, подивишся.
А що там в тебе є?
А тут відео. Ціле твоє відео. Дивися, читай. Все, що тобі подобається, шукай, читай.
Ага, також пише Валерій. Добрий день, Сергій. Просив показати, перепрошую, показувати Outlander Mitsubishi чи з Америки. Або з Швеції. Ага. Бо ти пройшов мимо машин таких, правду. Зараз, правду груші прорекламував. Та я ж, це ж жарт про груші. Значить, не забувай, я твій підписник. Та я зрозумів, чекаю на виконання мого прохання. Я вас теж поважаю, менше обговорюйте людей з неадекватною поведінкою, з повагою, Валерій. Валерій, вам привіт. Я також скажу, там багато хто пише, ну, чи просить, чи просто позначує, щоб там Nissan Rogue, Outlander, хтось Outlander Америку, Outlander Америку немає. У нас популярні тут на наших площадках, тобто в Луцькому авторинку, на даних площадках, які тут є, хто приїжджав, знає, Audi, там, Tiguan, щось таке Америка. Бувають інші моделі. Але от Outlander я давно не зустрічав Америки, а Європа буває, але дуже рідко. Коли буває, вчора ми знімали одного Outlander. Я не знаю, якого я ще пройшов. І я вибачаюсь, Валерій, ви мені напишіть на Viber, що саме я там вам
Должен.
маю, ну, типу, що ви мене просили, бо, повірте, мене так багато просять, що я забуваю часом, що я зранку мав зробити, чи що я вчора робив. Тобто, да.
Забувай, що ти зранку їв.
І часом думаю, щоб не забути, як мене по батькові.
Але це ще Саня скидав. Так. Давай, де ті коментарі? Що ти тут мені навідкривав?
Це твоє останнє відео.
Я зрозумів. Я не можу згадати. Не можу згадати. А ну на паузу. Значить, був коментар від. Мене щось це літає. Коротше, був коментар «Моя бджілка». Підписник наш. Він пропадає той коментар, десь Саня заскріншотив, бо він там трохи матом сказав. Напевно, да, так тому його там трошки.
Нецензурна лексика.
Він, коротше, його ховають, виходить. Значить, YouTube. Я не пам'ятаю вашої просьби. Наскільки я пам'ятаю, ви мене питалися за якісь старі моделі автомобілів. Ви хочете за 5 тисяч або за 6, я не пам'ятаю, нагадайте мені. Такі просьби я, будь ласка, прошу вас, скидайте мені Viber, WhatsApp, Telegram на мій телефон, який вказаний на даному нашій сторінці «Avtostvol». І конкретно пишіть дизель, бензин, автомат, повний привід чи ні, який у вас бюджет. Я тоді давав відповідь в якомусь огляді, можливо, ви не побачили. Значить, бджілка моя чи моя бджілка, ви говорили, що пасічнику допоможіть там купити машину, 1,9 двигун. Ви розумієте, що за 5 тисяч купити там, по-моєму, ви хотіли, типу як Кенго там, чи партнер Peugeot, чи Citroen, тобто чи Каді, чи Тауран. Значить, черевиком, хто яка там каблучком, ви хотіли автомобіль за 5 тисяч дизельний. Ви розумієте, що це буде з великим пробігом, і це буде машина фарбована, можливо, вже підварена, і взагалі знайти неадекватну, ну, майже адекватну машину нереально дизеля, тим більше зі старими двигунами, які є легендарні, 1,9, досить непогані. Ну, якщо ви згідні там на півмільйона, може більше пробігу, може менше, і ми його не вичислимо, який той пробіг, я можу допомогти, але я сказав, що я не допоможу. Якщо вас конкретно щось цікавить, що я вам можу допомогти, будь ласка, зателефонуйте мені або напишіть на телефон. Далі. Ми зараз покажемо ці дві машини. Нас просить старший чоловік, він тут працює у нас на площадці. Скажу так, як є. Давид знімає зараз це, я буду говорити, я вчіплю мікрофончика, щоб зручно було. Значить, от стоїть Спортеж. Він каже, що тут рідний пробіг 236. Він його брав з дефектом сцеплення, поміняв нове сцеплення, це ж добре. 236 пробігу, ну це можна пробувати перевірити. 2007 року 2.0. Він його хотів віддати щось там 0, йому перекупи дають мінус. Значить, тако, ми його номер написали, але стартова ціна 7200, це є реальна ринкова ціна. <clears throat> Я попросив би, якщо ви маєте повагу, Вибачте, що я вас називаю перекупами, ті, хто на перепродаж. То тому, значить, старша людина віддає вам ноль, а ви хочете ще в мінус і розказати, що вам ще треба готель зняти дівчат. Майте повагу. Знаєш, дивіться, кермо в оригіналі, сидіння все в оригіналі, підігріви сидінь, клімат-контроль. Клімат-контроль, він каже, треба чуть-чуть дозаправити, бо він трошки, він дме, але слабо. Повний електропакет, Давид, знімай по кругу все. Машина реально гарна, на легкосплавних дисках. Я не бачив її на ямі. Чоловік каже, що там все добре, лонжерони не гнилі, гарний салон.
Це під велосипеди кріплення.
А, то він його продає? Нічого собі.
Не знаю, може разом з машиною віддає.
Ну, то треба запитати. Значить тако, або дзвоніть до мене, я вам перевірю це авто, або з повагою до людини, як він вам зробить торг, так буде.
Ще не казав.
Але я кажу, бо я просто дивлюся вже два ринки, як його от салон, зніми оце все, і воно от, тут наскільки воно все гарно виглядає. Машина реально варта уваги, і воно все в оригіналі, нічого не перешито.
Ніде не затерто.
Ну, я вам так скажу, що я в цей пробіг вірю, також зніми коврик педалі. Зараз під капот не глянемо. Мотор тут просто ідеально працює. Як тут капот відкривається.
Сильніший щук.
Дивись, покажи коврика, він ж не протертий, педалі не протерті, в таких машинах протираються. Я просто говорю те, що бачу, я люблю відвертість. Просто кому треба нормального спортежа, ми можемо його перевірити або найміть собі перевірку. Зверніть на нього увагу.
Ключ забери.
Бо я б сказав, що він досить адекватний. Просто старший мужик не вміє вже, трошки ринок помінявся, не може продати, не дає раду. А ті, хто на перекидку, просто, я б сказав, я розумію, що кожен поступає як хоче, але майте трошки якусь повагу, ви теж колись станете на пенсії.
Якщо вони хочуть взяти дівчат, то це проблеми тої людини, що продає, чи їхні проблеми?
<coughs> Розказувати людині з сивиною старшому, як то годиться в батьки, мужикові, що скиньте нам ще 100-200 доларів, бо нам треба готель зняти з дівчатами, то треба трошки голову мацати, як мене знайомий колись казав. Просто не маєте поваги до себе, то й до когось, то маєте хоч до себе. Ви себе робите просто клоунів і дурників.
Дурників.
Покажи ту соусу, чисто добре. Мотор працює на холодну, я чую, як вона заводиться, ідеально. Це передній привід. Більш детально захочете, зробимо вам Давид, якщо я не буду мати час огляди на ямі скрізь. Треба, перевіримо. Значить, покажи номер телефона власника.
Цінника.
Да.
Зараз покажемо. Кому цікаво, зупиняйте, дивіться.
Значить, Соренто. Соренто також цього чоловіка, номер той самий, що там. Значить, дивіться, Голландія, в рідній фарбі, так як він сказав, він хоче сюди нову гуму поставити, тут гума не геть погана. Повний привід, значить, 2,2 дизель, 145 кВт на автоматичній коробці 2014 року Kia Sorento, безключовий, два ключа, повноцінних, шкіряний салон, електросидіння водія, підігрів сидіння, підігрів керма.
Тут теж електро.
Да, підігрів керма, до речі, є. Ну, немає панорами.
Я зроблю рекламу, так як я розумію правильним. Я не знаю, чи я йому поможу продати це авто. 2 сек.
Зараз я покажу.
А
Покажу.
ну покажи. Я знімаю відео, у мене мікрофон.
Підігрів керма є. Оце.
Чекай, у мене є провода, тільки де вони лежать. Давай, ти не пам'ятаєш, як є, його треба перевіряти. Я працюю, все-таки стараюсь максимально відверто, я не святий, але я скажу, чого його не купляють. Це купляється машина, наприклад, це Нідерланди, да?
Давай зараз з тої сторони покажу.
І багато є, вони податок економлять, і вони купляють, машина йде п'ятимісна, вона розмитнена, і сертифікат п'ятимісний, вони купляють машину п'ятимісну, виймають задній ряд сидінь і десь їх продають чи викидають, проходить от 14 років стільки, він купив її в Голландії, Нідерландах, без сидіння. Не міг знайти шкіряне сидіння, купив отаке сидіння. Оце, походу, він його не може продати. Тканина, чохол. Значить, сидіння можна купити. Він на сидіння скинув, знаєте скільки? $1000. Ну, людина старша просто, не дає ради. Класна машина.
Та навіть якщо не купити, можна перешити в кожу і буде тобі за 1000 доларів сідушка.
Та за $1000 можна весь салон перешити або купити, я не знаю, який ще.
Новий салон буде.
Золотий. Плюс він казав, ніби резин. Коротше, дивіться, ціна 18 200, 17 200 він скинув, камера заднього виду. Я не знаю, що тут за колеса, будете з ним вирішувати.
Ну, але тут, ну, хороший протектор теж.
Да. Дивіться, значить, він скинув на 17 200, чи ще буде торг, я не знаю. Я не знаю. Можливо, вже не буде. Але я рахую, що це нормальна ціна.
Але тут теж карти. Все, всі кнопочки, все.
Ну, і я не думаю, що мене, скажімо так, дядько обманює.
Дура.
Він сказав, що пробіг рідний. Я думаю, що не так важко перевірити його. Зараз ще під капот не глянемо. Просто хочу допомогти людині продати машину, тим більше, коли людина так торгується гарно. А за Kia Sportage, якщо ви чуть-чуть маєте повагу, то якщо для себе, це нормальна ціна 7200, і ще буде вам торг, дзвоніть до мужчини.
Це якщо ті люди, які предлагали.
Ну, якщо для себе, якщо на перекидку, то теж маєте повагу. І ще мені цікаво, от скажіть, хто буде дзвонити, що ви дзвоните «Avtostvol». Просто це, ну, це мені важливо. Чи працює моя реклама?
Хочете, можете до нас дзвонити, ми теж можемо продати вам його.
Ні, то дехто хитрить, там думає, що може ми там з кимось думаємо, нічого не домовлялися, ми просто хочемо дядькові допомогти продати машини. Наскільки я бачу, двигун чистий, більш детально треба дивитися, перевіряти. Можете замовляти перевірку хоч будь-кого, хоч в Києві, хоч де хочете, там в самих крутих, да, підборщиках.
В Луцьку, в Львові, де хочете.
За цю машину також дзвоніть по цьому номеру.
Там.
Можете по-нашому. Та там щось один перекреслений, там непонятно. А, покажи, що воно було 18 200, він на 17 200 реально поставив ціну, да.
О, щось там.
Просто хочемо допомогти, скажімо так, дядькові продати машину.
Щось може поймете.
Ладно, підемо десь далі, ми вже багато не знайдемо сьогодні, темно. Скільки там хвилин у нас? Так, покажи він код зараз.
18.
Так.
А Sportage реально класний на такому салоні, на комплектації зверніть увагу.
Комплектація во.
Да. Коротше, ми побігли далі, зараз віддамо ключі, щось пошукаємо.
Зараз щось будемо шукати цікавеньке.
Давай тако, скажемо, хай мені їх сам. Значить, у нас сьогодні огляд, походу, вже зараз закінчиться, бо темно, люди відволікли нас трохи. Opel Vivaro 2014 року. Бачу, що свіжий, номера і його не було. Значить, 2.0 дизель 84 кВт, навігація, круїз, 9 місць, оригінальний пасажир. 2014 року, заявлений пробіг 211, 14700. Багато хто питає такі машинки, от вам 9 місць. До речі, салон теж гарний, але вже темно і затоновано. Вже немає смислу показувати салон, покажи номер власника, хто хоче більш детально, треба дзвонити, питатися. Вже ми так чисто на пару хвилин ще знімемо якісь варіанти. І вже не зрозуміло, що знімати, бо просто реально ми пізно почали цю справу. 1,6 MPI 2006 року, 75 кВт. Пише продавець, що оригінал 180 пробігу. Таке може бути взагалі. Практика доказує, що може. 6150 хочуть за того Таурана. На кліматі з підігрівами. Кермо звичайне, не шкіряне, повний електропакет.
Ну дай я зніму.
І салон такий, як Гуал, да, в гольфах йде. От там матерія така поліпшена трохи.
Да-да-да.
Ну, з вигляду непогана машинка, якщо з таким пробігом. Кому треба, будь ласка. Також питали за Дачею Сандеро, значить, 14-15 покоління, той року, боже, вибачаюся.
Стопвей.
Ну, не бачили ми. От є такий. Перше покоління, що друге, як воно там нумерується, не знаю. Можливо, когось зацікавить. Також от є гарне Кенго дизельне 11 року. 66 кВт, 204, я знаю, що цей хлопець спідометр не крутить. Лобовуха ціла. Вона ціла, там, по-моєму, задня права арка була тернута, він підфарбував. Це дрібниці, це не рахується взагалі проблемою для розумних людей. 8900, кого цікавить. Реально гарне Кенго на оригінальних легкосплавних дисках. Класні комплектації. До речі, 4 стеклопіднімачі тут теж не жабриці. Ну, гарна машинка, дуже акуратна, гарний колір. Кого цікавить, телефонуйте. Також я весь час рекомендую, мені більш подобається в комфорті в їзді Ford 3 Focus. Він на номерах, 13 рік, нові форсунки хтось вже замінив. О, це цікаво. 296 пробігу. Може бути, що форсунки лягли. Рахуйте, вже майже 300 пробігу. Думаю, що це чесно. Є якісь там весь дизель, напевне, це, що обслуговували. На 46 тисяч чоловік обслужив машину. І вартість 8500. Він, до речі, дуже комфортно і гарно їде.
Якщо цей двигун нормально обслуговували, клімат, Sony магнітола, шестиступочка. Я думаю, що якщо ви купите скрученого десь там на 180 чи 220, це вам не поможе, бо може бути скручений з 490, а тут 390. Тому можна розглянути, якщо ви дивитесь на це, як то кажуть, адекватно. Що нам ще зняти? Ще Форда новішого, можливо, хтось захоче. Тут же йде 1,5, а не 1,6 двигун 88 кВт, 2019 рік, 14900. І він на автоматичній коробці передач. Хто любить такі машини, можете подивитися. І ще от глянемо, наприклад, хлопців тут Швейцарія зазвичай машинки. Соренто, дивіться, стейл комплектації. Таке біленьке гарнюся. Така машина, да? Гарнюня, хотів сказати. 2012 року, ми дивилися 14-го, 21 200. О, пожалуйста, ну пробіг 0,97 тисяч кілометрів. Тобто 97, грубо говорячи, 100 тисяч кілометрів. Має 245 кВт, хороші комплектації. Style Full, пробіг 97 оригінал, сервісна книга, два ключі, повний привід, максимальна комплектація 21 200. Друзі, тому я казав, що в того мужика, дядька, як ми його називали, хай без панорами, але 14-го року досить адекватна ціна.
І хороший пробіг. 200 тисяч — це не є великий пробіг.
Да. Що ще вам показати? А от дивися, щось нове появилось. Та ти що, завтра ми його, можливо, ще знімемо. Це щось дівчаче, да? Автомат, 13 рік, 115 пробіга. Та ти що?
Швейцарія.
Да. Який рік? 13-й, 1,2 бензин, 9800. Не дешево.
Блистить.
Але як воно може бути дешево, коли мені пробіг 100 тисяч? Мікро. Ні, ну шикарна мікрочка, реально шикарна. Клімат, великий вже там магнітофон, можливо, є камера заднього виду. Але класна машина і не на роботі, на автоматичній. Паркінг є, так чи ні? Да, є паркінг. Ну, я не знаю, який тут вид, різновид автоматичної коробки передач. Мультикермо, гарнюня. І ще гарний гольф і закінчимо. Значить, гольф 6 на автоматичній коробці DSG DQ200 семиступенева з сухим сцепленням 11 року, 1,4 бензин, 164 заявленого пробігу, перевіряйте, Швейцарія, 11200. Але машина шикарна, на гарній комплектації. Більш детально власник вам розкаже, ви можете перевірити, якщо вас ціна влаштує. Шикарним пробігом. Якщо ці машини привозити з шикарним пробігом, таким в районі 150, плюс на такій комплектації в гарному стані, то така ціна виходить, повірте. Ну, звісно, хтось щось заробляє за свою роботу. Ну що, Давид, 8:30, ай-яй-яй, 20:24. Що ти скажеш нашим підписникам?
Що можу сказати? Перед тим, як купити автомобіль, треба його перевіряти. Або купляти в надійних людей.
Ні, ну і треба, це звісно, так. І треба ще просто включати логіку і мудро, розумно приймати рішення, що вам треба купити. Що вам треба купити? На ваш бюджет. Ну що, всім тиснемо руку. Дякуємо, гарної, мирної ночі, добрих вихідних. Сьогодні у нас субота. На зв'язку. Будьте крепкі, здорові. Пока-пока.